Добрий день, Світлана. Скажіть, будь ласка, хто ви і чим займаєтесь?
Мене звати Світлана, я бухгалтер, фінансовий експерт. І зараз дуже модно називати це як завгодно, але по суті я бухгалтер, який дуже добре знає податкове законодавство, і я вмію це використовувати. Бо знати бухгалтерію – це просто, а ось знати, як це використати, щоб оптимізувати податкове навантаження, щоб вистроїти систему роботи, щоб підібрати оптимальну форму роботи, треба мати більш глибокі знання. Як казав мій викладач вищої математики, не можна все знати, треба знати, де узнати і як це застосувати.
В чому ваша місія?
Моя основна місія – це забезпечити захист та надійність фінансів для власників. Саме головне для мене – це довіра власника, коли він довіряє мені свою бухгалтерію, свою компанію, і я відчуваю себе частиною його команди. Тому для мене дуже важливо все зробити так, щоб його бізнес був прибутковим, налагодити оптимальну систему оподаткування, зменшити можливість ризиків штрафів. Від штрафів ми нікуди не дінемось.
No, God!
І ось моя задача – мінімізувати їх. Тому треба так налагодити систему, щоб коли прийшли перевіряючі органи, у нас все було добре і ні до чого було прикопатися.